Сьогодні, друзі, шістнадцяте лютого.
Андрій Іванович. Андрій Іванович.
Героям слава! Футзальна ліга Переяславщини. Працюємо в університеті Переяслава. Зараз відбудеться гра між командою Вовчков два і команда БОСС Вовчков у зеленій чорній формі, друзі. Так що будемо смакувати чудову гру. Чудову. Розпочалася. О! Юра на місці. Розпочалася, друзі. І знов Юра на місці. Сьогодні команда Вовчкова трошки недоукомплектована, друзі. Хлопчики ще в дорозі, підтягнуться, трошки підсилять. Розовичок! А там Ілюха. Один і другий спрацювали на відмінно. Гомонять. Гомонять. Обидві команди. Влад Столяренко, Андрій Середа судять. Федоренко трошки мимо. Трошки мимо. Приємно, друзі, бути присутніми на таких змаганнях завдяки нашим Збройним силам, друзі, дають змогу хлопцям грати, а нам бути присутніми. Дякуємо їм. Слава героям! Слава Україні! Уже була спроба. Спроба і не одна. Хлопчики діють акуратно, бо тут помилка буде наказана однією або другою командою. Федоренко. Що там? Що там? Зносять! Зносять. Федоренко буде з центра поля пробивати. Наказання. Височенько. Взяв. Взяв. Наказання не наказалося. О! І знову воротничок. Ще й зачепив.
Чайка. Не дає, не дає Федоренко пройти. Що там? Ні. Пока не що. Пока не що. Але. Поза ворітьми. Ого, поза ворітьми, друзі. Але ж сила. Сила незморима. Що? Планують нічого. Ні. А як? А це ж хорошо, дві команди гайшинські участвували.
А хто виграв?
Гайшин.
Це перша команда, де Андрій Владів, да?
Да, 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 да.
А друга менші є.
Менше молодіж шкільні, а? Друзі, продовжуємо. Продовжуємо працювати на майданчику.
Я тип.
Усі, ти ж бачиш, що в Фейсбуці робиться? один нуль, друзі. Вовчков.
Владу по кожному районі Бабин Яр.
Олег Розовичок прожурив бос. Вовчков виграє. Виграє, друзі. Хороший удар. Ми не зафіксували. Але на восьмій хвилині першого тайму Вовчков впереді. Бос. Ні, трошки не виходить. Показувати скрізь роботу треба, показувати. Якщо щось робиш, показувати. Так, друзі, ми трошки відвлікаємося. Вовчков один нуль виграє. О! Чудово! Федоренка заблокували. Вася. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Почалася біганина, біганина з свисточками, друзі. дванадцять хвилин почти зіграно. Першого тайму один нуль. Вовчков поки. Впереді трошки буде штрафнючий. Ой! Федоренко чи Розовик битимуть. Хто з їх? Хто з їх прожурить? Федоренко. А дивимося, друзі. Трошки затримка. Трошки затримка. Хороша. Хороша трошки напряжик. Бос. Бос. Пробує вимацати оборону Вовчкова. Сім хвилин залишилося першого тайму один нуль.
Время, ой!
Ні, хлопці, я
триста тисяч мільйонів заїбав, задовбали. А остальным всім ніхто не понял. І ротації.
Ох, чуть! Чуть Юра вийшов і спрацював на відмінно. Чаєчка міг би трошки, трошки підшевелить трохи лучше. Направить м'яч, не хоче. Повторно, Юра! Зачастили спроби боса. Напряг трошки пішов в сторону Вовчкова.
Да, два города.
Шість хвилин до закінчення першого тайму. Шість хвилин. Але прогрів не наступає. Юра на місці.
Та хлопців там, так, мотивували на
Трошки. О! О! Ні-ні-ні, там Юра знову.
Мені він товариш сказав, що вони окружили, каже,
Да. Чудово. Котре, котре штурмують. Штурмують ворота. Ух! Розовик прийняв на себе. Да. Трошки концовка пошла лучше. п'ять хвилин залишилось першого тайму. один нуль. Вовчков трошки виграє. А там був толчок Сані Подіна. Трошки підбили. Поднялися і будемо далі. Чайка. Ні, Вася, наверное, буде бити.
правильно скажеш, искусство,
Вася. Савченко. А тут Дімка. Що там за розброс? Будемо дивитися зразу в дорозі. Куди воно? Перекрили. Юра. Да. Все, друзі. Все ми бачимо. Ой! По амплітуді пішов поза ворітьми. Що там? О, ні. Менше чотирьох хвилин залишилося. Менше чотирьох хвилин. Вася Савченко.
дай же йому вай,
За...
дай дім людину.
Замостили його. Нема кому туди упхнуть між ножки. Сказав. Ай, ручечка була.
Рука була.
А свисточок не зафіксував. Ха-ха.
Діма. Що там? Що там? О! Не ух. Не ух. Не закрили. Розовик. Тоже не дають. Не дають розслаблятися. Не прийнять, не доударить. Але. Але результат уже трошки є. Тільки який для кого? О! Ні-ні-ні-ні, знов Юра там. Ой! Ярик, можливість була бомбезна. Трошки перерив за дві хвилини. Ой, виложують, виложують, як косар сіно. Але ж, але ж хвилина двадцять. До закінчення першого тайму. один нуль. Вовчков веде в рахунку проти боса. Розовичок. Розовичок. Хвилина, друзі. Хвилина. Що там? О! Е, Льоха. сорок секунд до закінчення першого тайму. двадцять п'ять. Одна з послідніх атак першого тайму. Саня Павудін. Що там? дванадцять секунд. вісім. Ух, Діма Чайка, ні. Розпочався, друзі, другий тайм. Другий тайм. Вовчков бос. Вовчков два. один нуль. Вовчков виграє в боса. Але ще грати дев'ятнадцять хвилин другого тайму, друзі. Будемо піддивлятися. Щось буде. Щось буде. Щось намутять обидві команди. Ой, готовляться, Дімка. Ні, заблокували. В атаці бос, ні, заблокували. Потужні міг би і Федоренко. Дімка, Дімка. Що тут? Трошки під'їхав на допомогу. Діма за Вовчком Яготина. Ох, витопцьовують, витопцьовують, витанцьовують.
А результат хочеться оцих двіжух подивитися. Зразу. Ні. Чудово, друзі. Ще один буде. Ще один. Да. Обидві команди претендують на золотенькі медалі. А ігри трошки покажуть. Хто? У! Ой! Сила. Спорт – це сила, друзі. Приємно. Так ти, Дімка, прийшов на допомогу, приїхав на другий тайм і вже трошки допоміг Вовчкову.
Там Іллі, Іллі.
Два. Ноль. О, мимо. Хороший удар, але мимо. Юра. Але й тата пока. Пока на місці. Не дві. Ех, живий! Недвижимий. Я маю на увазі. Маємо на увазі Федоренко. Лежачий. Хороший. <laughs> Ворота не здвижені ще. <laughs> Чудово, друзі. Розовик на вдарі. Стіночку вимощують. Сапок. О! О! Все благополучно для боса. Успіваємо. Листочок. Ох! Лежачий міг лежачого вкотить. Що там? А там тихо, там тихо, спокійно діє Юра. Ситуація під його контролем. Але ганяють по всьому полі, так що можуть дотягнутися до воріт. Ай, хорошо. Ех, не дав Федоренко. Не дав. Чайці точно пробить. Вася.
О! Саня було б однією ножкою з підскоком. І можливість була. А так. Трошки затримав, а часу, як завжди. Ой, знову сходу ж. Знову сходу ж можна ж було просмалить. Саня. Вася. Що там? Щит. Штрафнючий. Ех. Заблокував. Майже сім хвилин зіграно другого тайму, два нуль. Бос програє Вовчкова.
Що ти робиш?
А Вовчков.
Скільки ти тих м'ячів вже потеряв?
Федоренка кладуть. Кладуть раз і другий. Кладуть.
Два не дають.
Гомін, гомін, друзі. Чудово. Чудово. Макс Федоренко. Спроба знайти місце. Саня Погодін. О! А це розстрел. Розстрел, друзі. На місці. Да що це таке? А це хороше. Погодін. Чудова комбінація. Дімка, Вася, ошибка. Не ошибтеся. Вася. О! Ні. Що там? Діма не дав розовику розгону. Не дав розгонитися. одинадцять хвилин залишилося другого тайму.
А у півп'ятого зайди на Розовську.
два нуль. Вовчков. Виграє Вася. Дімка не дотягнув. Ні. Не. Не хоче м'ячик підкоратися. Не хоче. Діма. Ой, знов Федоренко сьогодні, Бог на поміч. Одно уронюють його, видно. Красавчик. Але піднімається і грає, друзі. І грає. Розовичок. Алайтата. Ілюха.
Федоренко.
Жінка такої
Юра. Трошки, трошки розширює площадку гри. Діма Чайка. Перехват. І... І все хорошо. І все хорошо. Ой! Оце тут заганяли. Опа! Штрафний удар штрафнючий. Ану. О! Трохи Діма не підправив культишкою. Треба було трохи підкрутити. Гайку. Настроїть ножку. Діма. О! Не пройшло. Не пройшло, а пройшло проз ворота.
Він у ту неділю багато забив.
Юра. Впевнено. Вісім хвилин залишилося другого тайму. два нуль. Вовчков два бере. Вверх пока. Ух ти! От тобі двойнячок. Дімка. Молодець. Чудово. Що то? три нуль. Сім з половиною хвилин залишилося другого тайму. три нуль Вовчков два. Виграє в боса. Немає сьогодні в боса Петі Висоцького. Вітання, Петя. Ти був потрібний команді. Чудово.
Не виграють всі більше, а тут люди вже ні.
Федоренко. А ну, чи вдасться розігріти ворота Юри босу? Чи вдасться за шість хвилин другого тайму до закінчення? Чи дадуть Вовчку можливість? Розстріл хороший, але трошки мимо. Трошки мимо. Сонечко.
Ну, ці не дають грати.
Хороше.
Вони дають грати, да і все. Молодці, вони правильно роблять, їх мало, вони ось вони, завтра той Савич там свої.
Дивися. Помилка двойна.
Який я Савич?
Акуратно діяти, хлопчики. Обом команд. Бо це красиво!
А той винен даже нічого не там Юра.
Саме краще. Ні, там Юра. Там Юра. А, там Ілля.
А вже Вася. Дімка. Свисточок. Свисточок. П'ять хвилин залишилося. П'ять. Не дають. Ставлять ножки під удар, не дають, валяють акуратно. Акуратно. За перехвати. Дімка. О, кардівалети. Стіночка. Чотири з половиною хвилини залишилося. Три нуль. Три нуль. Вовчков два виграє у боса. Пока. Пока. Ще трохи часу є. Трохи. Небагато. Розовик. Чайка. Чайка. Не дав прицільно розовичку прогріть. Знов розовик. Ні-ні-ні, там Вася. А. А. Диви! Диви! Як на конька, Дімка! Як на конька. <laughs> Красавці, друзі, розовичок. Летить. Летить і одліта! Мимо.
Це ще не пройти.
Розовичок мимо.
Хорошо пробував.
Петренко. Уп! А там Дімочка. І... Не і. Поки не і. Три хвилини рівно залишилося другого тайму. Три нуль. Три хвилини. О! Єсть одненький. Підпалили ворота трохи, прогрівають. Один три. Бос Вовчков. Дві хвилини. Десять секунд. Позаворітня. Дві хвилинки. Що, що вони тут покажуть? А! Стіною. Стіною стоять живою, не пропускають. А цього козака Дімку нельзя пропускати. Оп. Оп, скакає. Федоренко на вдарі. Через очок. Два.
Та тебе взагалі треба випускати.
Два. Може буде двойничок. <laughs> Щас дивимося. Шостий фол. І... Оп! Мимо. Упнув мимо. сорок дев'ять секунд.
Червона карточка Саші Погодіну за гомоніння, мабуть. Трошки гомонів. О, і наказання. Да. Не дуже хорошо босу. двадцять п'ять секунд. У трьох проти чотирьох на полі. Одробляють. Одробляють п'ятнадцять секунд. Федоренко. Чекає. Чекає. Артист. Артист. <laughs> Ай, чотири хвилини. Все, друзі, закінчилася гра. три один Вовчков два виграв у боса. Дякуємо. Слава Україні, героям слава. Молодці, друзі.